Всім привіт з Ірландії. Так, я зрозуміла, як користуватися лампою. Не треба робити на повну яскравість, от повну мощність я роблю. Бо тоді в мене, ну, абсолютно біле обличчя і, ну, не дуже добре. Так, про що я хочу поговорити? Я хочу поговорити про те, що про бажання нашого сучасного суспільства. От я слухаю і чоловіків, і жінок, і по-різному вони висловлюють свої думки, свої бажання, але це червоною такою лінією те, що люди хочуть більш легкого життя. Тобто не робити якусь там кар'єру, як минулі покоління, присвятити якійсь професії своє життя чи дітям, а просто, наприклад, подорожувати, от часто я чую таке, чи їздити просто на відпочинок там 3-5 разів. Чи про відпочинок я зараз навіть, я не знаю, ну, ніяк я не буду оцінювати, чи сумно це, чи не сумно, просто випадок розповім про відпочинок і про бажання відпочинку як мотивація така до життя. І от мені здається, що оскільки я говорю із молодими людьми, ну, молодими це, ну, 40, <laughs> ну, і дуже молодими. Ну, дуже молодими я просто з них, ну, не можу щось там, ну, якщо людина в 20 років хоче подорожувати і не хоче 10 дітей, її можна зрозуміти, чи не замислюється про кар'єру. А в 40, мені здається, що люди вже вони, ну, все, вони вже такими і лишаться. Тобто в них вже склався такий світогляд і бажання, чого вони хочуть. І от серед там, ну, трошки менше, трошки більше, там 36, 40, отак от років, я от чую і серед жінок, і серед чоловіків, що не хочуть родину, не хочуть дітей, не хочуть навіть одного партнера статевого, а хочуть подорожувати, не хочуть кар'єри, не хочуть спеціальності. Наприклад, закінчили університет і не працюють по спеціальності, і не хочуть по цій спеціальності чи здобути якусь іншу. І цього дуже-дуже багато. Я не знаю, чи багато це в моєму колі, бо дослід я, звичайно, не робила. Ви можете мені написати, можливо, у вашому колі це якось інакше. Чи це просто от така тенденція в нашому суспільстві, це коли навіть це в одязі виявляється, коли ми більш дешеве, ну, це Не якісь там хутро, як раніше, там, <laughs> і камінням обшитий одяг, так? Тобто це якісь такі легкі речі, які ти поносив трошечки і на смітник, і це замість золота прикраси якісь зари, як я говорила. Можливо, це в Ірландії так. Але я слухаю переважно так от людей, які Східна Європа, не тільки Україна, чи, ну, наприклад, от Казахстан я слухала останнім часом, не тільки наші країни. Я слухаю ще, наприклад, Румунію. І там така сама тенденція. Тобто молоді люди для себе вирішують, що ну, все це там сімейне життя, кар'єра, і все це не для них. От мені цікаво, абсолютно цікаво, чи... Ну, мені здається, що це катастрофа, якщо це не тільки моє коло, і не тільки, що я бачу, можливо, я на це звертаю конкретну увагу, це катастрофа, коли, ну, всі навколо просто от покоління, це, мені здається, загублене покоління, яке ну, просто спускає своє життя на розваги. Мені сумно від цього. Я це не засуджую, мені від цього просто сумно. А от старше покоління кажуть, ми вже хочемо тільки спокою, а подорожувати ніколи не хотіли, і кар'єри ніколи не хотіли. От з такими людьми спілкуюся. А я хотіла б цікавого ще життя, а от так, щоб там якісь подорожі, і якісь розваги, і зміна, наприклад, це мій квиток, я його лишила, бо я готувалася трошечки. Тобто зміна одягу, зміна локацій, модні тенденції, от мене щось ну, ніяк не зачіпають. Мені б хотілося спілкуватися з цікавими людьми, ну, і що я і роблю періодично, ну, на жаль, більше онлайн. І мені б хотілося спокійного життя, тобто якоїсь влаштованості, бути на одному місці чи в двох місцях жити. А так, що, і от про подорожі історія така, що моя знайома вирішила позбавитись від дитини, і вона мотивувала це тим, що вона не зможе 5 років їздити до Туреччини, бо з дитиною це Поганий відпочинок. Я ніяк не засуджую, я просто от, ну, прослідковується це. Прослідковується. Прослідковується, коли людина в 45 років, я каже, хочу, я розповідала вам, я каже, хочу будинок і дівчину, а одружуватися я ніколи не хочу і брати на себе відповідальність. І це навіть не ірландці, ну, а це просто молодь. Просто 40-річна, 45-річна молодь. От що ви з цього приводу думаєте? І вибачте, таке сумне обличчя, ну, трагізму нема ніякого. Тобто світ розвивається, як він повинен розвиватися. Але ж все одно, я думаю, може, отак от не буде нічого, ні лікарів, ні родин, нічого. Тобто я ж як жінка-трагедія повинна трошечки понервувати про майбутнє і про майбутній світ, до якого ми можемо не дожити. От що бачите ви навколо? Дякую вам за увагу і, ну, якийсь побут покажу вам.
Це я в аптеці купила крем, досить дорогий, мені здається. <laughs> Я взагалі такі пробувала, ну і іншим користуюся. Ну, я від сонця 50+ користуюся, це Sunshine Protein. І відбілюю я зуби. Ну, як вмію. Не знаю, сподіваюся, це не дуже шкідливо, хоч здогадую, що шкідливо. І в TK Maxx картку мені другу дають, я щось з першої спроби не зареєструвалась. Вони вимагають якийсь пін від мене, і я уявити не можу, що це означає. І де його взяти, що це таке. Так, купила для обличчя. Це таке, ну, зволожувати обличчя. Хороші знижки в TK Maxx. Потім маску з колагеном і вітаміном С. Потім купила під очі теж таку, щоб зволожувати. От коштувала на 23, зараз 11,99. Купила блеск, я такі люблю. Бліді. Он теж знижка 5,99. Люблю бліді такі речі. Чомусь, не знаю, все життя. Мені кажуть, як в бабусі. Ну, як в бабусі і добре.
Це гортензія, це моя після троянди улюблена квітка. І цікаво, що воно так росте біля будинку мого. Але мені кожен раз було соромно знімати, ну, вона просто досконала, оця гортензія. Буває така, що не дуже жовта, але це досконала. І от я кожен раз соромилася вже скільки часу, а зараз <laughs> підійшла і зняла. Нахабніє. Ну і ірландський такий пейзаж, от там здалеку ви бачите, це стара будівля. Я не знаю, чи це будинок був священника, можливо, колись. Бо поруч церква протестантська. Так, зараз живу біля протестантської церкви. І гольф-клубу. Отак.